Айсу, ви ще дивите інформаційно-аналітичний -інформаційно тижневик у Т-1. Я є його ведучий Майкл Щур. йода новин. Надзвичайна ситуація, яку служба з питань надзвичайних ситуацій не змогла передбачити. Двох керівників служби з питань надзвичайних ситуацій затримали просто на засіданні уряду. Ви задержуєтесь порядки статті двісті восьмого України Подозріння прищені бюджетних денежних средств особа крупних розмірів. Бачили їхні обличчя, що сталося так швидко, що вони навіть не встигли змінити їх вираз. На них і далі написано: ми прийшли на чергову абсолютно нудну нараду. Хоча, з іншого боку, може вони просто не можуть повірити, що це все реальність. Слідчі дії просто на засіданні уряду стали несподіванкою і для інших урядовців. Подивіться, як вони ще напружили всі. Тільки тільки я він сам приніс. Не буду більше ніколи. Збирайте міністра екології. Він дерева обіймає. Господи, помилуй, господи. Помила, господи, помила, господи, я чесно кажучи, чекав, коли вже Арсеній Петрович оголосить, що це затримання навчальне. А Аваков скаже, що це вони тестують експериментального слідчого, який вміє проводити затримання на кабміні. Але ні. Затримання не навчальне. Арсім, то це не спектакль. Я вас придупреділа об этом. Ну, може, це і не вистава, але ви знаєте, чимсь показовим воно таке попахує. Це телепостановка. Подивіться лиш на їх акторську гру. Їх просто необхідно нагородити за це. Отже, нагороду за кращу чоловічу роль отримує Арсеній Яценюк. Я дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу. За найкращу режисуру відзнаку отримує Арсен Аваков. Хочу показати прем'єр-міністру. Хоча б оцю бумагу, яка мене вбила совершенно. Приз за найкращу жіночу роль отримує Тетяна Журкова. Вона зіграла роль сурдоперекладача. А приз за кращу роль другого плану отримає ось цей чоловік на другому плані. Саме його і призначили на місце затриманого надзвичайника цього чоловіка на другому плані. Звати Зорян Шкіряк. Подивіться лише на його погляд. Він вже шкірою відчуває, що настав його зоряний час. Сподіваюся, що у творчого колективу, який працював над цією телепостановкою, вистачить сил та ресурсів, аби перетворити цю прем'єру на серіал. Минулий тиждень можна сміливо назвати іменем Коломойського Ігор. Отже, тиждень Ігор. Клиста дітей, дідів і так далі ми починаємо нову рубрику Незрозуміло про складне. І зараз ми максимально незрозуміло пояснимо все про укрнафту, укртранснафту та Ось ця труба це Укртранснафта. Ну, насправді це не укртранснафта, але давайте це уявимо. Отже, «Укртранснафта». І вона повністю належить державі. В 100%. По цих трубах тече нафта туди-сюди, по всій Україні, а отой бак. Куди веде труба? Це Укрнафта місце, де збирається вся нафта. Донедавна трубов керував кишеньковий керівник Коломойського. Аж тут кишенькового керівника Коломойського звільнили. І тепер за вентиль відповідає інший мужик. Ясно, що Коломойському це ще не сподобало. Про свої емоції з цього приводу він розповів у емоційному інтерв'ю журналісту Андрушку. Ми його трохи скоротили, але суть намагалися лишити. А що я тут зділу? Я тебе потім в прокуратурі розкажу. Понял? Свобода Де твій відста. цей Лещенко? За цю розмову з журналістом пан Коломойський отримав від президента Догану. Так і за вас виговарне. Ха-ха-ха. Смішно тобі Приватівич, ти? Що ти на Андрушка сі накинув? Свобода відстає. Що ти замовк, га? Що ти замовчав? Ну, Що мовчиш? Говори. Що ти мовчиш? Говори, давай. Вопроси є у тебе ще? Іли язик б засунув? Питання є у тебе, чи язик до... Присох. Ну, а вирі, ти ж свобода, Радіо Свобода, знаменита річ. Поламала Совєтський Союз, звергла большевиков. Ну кажи, ти ж коло відомий мужик, поламав плани Путіна, зупинив сепаратизм. А ти паспорта тут дежуриш? або що ти ще дежуриш? А ти тут під державну Укртранснафту тут чергуєш. Чи що ти тут чергуєш? І презервативи з ти дежуриш. Чи презервативи використані ти чергуєш. Якось не звучить це в моєму виконанні. Де твій б, це Лещенко? Де твій Корбан. Ну, покажете по своєму телевізору або по своєму інтернету это. Ну. Покажеш ти це по своєму телевізору чи по своєму інтернету? А ти за своєю свободою сидіш ту і караул як тілка боговодні невірного мужа. А ти зі своїми посіпаками сидиш тут... і караулиш як баба свого зрадливого мужика. Ну що, ти заткнувся уже? Ну що, заткнувся вже? Алло? Гараж! Алло, гараж. Перепрошую, не часто доводиться чорної ротити. Що мовчиш, говори? Вибачте, не дополускав. Але повернемося до подій тижня. Пан Коломойський зрозумів, що контроль над трубов, тобто Укртранснафтов, йому не повернути. Тому Коломойський кинувся захищати хоча б бак з нафтов укрнафту під офісом Укрнафти від учорашнього вечора. Зварювальні роботи. Тут у нього вже більше шансів. Йому тут, хоч щось належить 42%. А от більше ніж половина чого баку належить державі. І щоб захиститися від головного акціонера, Коломойський поставив довкола баку паркан автоматників і бронемашину. На тілю вночі підприємство оточили автоматники, підтягли дві бронемашини без розпізнавальних знаків. Моя Укрнавточка! І саме у цей момент туди прийшов Мустафа Наєм. Що ви тут робите, Ігор Валерійович? Я що діло на тебе Прийшов подивитися. Я дещо відповідь вже чув. Скажіть, будь ласка, що робить голова е, обласної адміністрації вночі? Ну, у там, державних... З тобою хочете віддатися? А з Мустафою пан Коломойський був значно приязнішим. Навіть на каву його запросив. Але й наполегливішим. Сім разів запрошував. Ми Сюда. з тобою йдемо пити. Білі руки. Та йдемо <сі> ну, тоді кофі. Та будеш пити. та ваших рука. Кофа будеш пити. піч. Кофі проще. Ну, Скаже, кофе по ну, кого ви боїться. Я не впевнений. Але схоже, що пан Коломойський грав у гру добрий Коломойський» і поганий Коломойський. І з Україною він грає у ту саму гру. Коломойський, який рятує Україну, це добрий Коломойський. А Коломойський, який хоче і далі багатіти за рахунок держави, це поганий Коломойський. Але залишилося питання тільки тепер до керівництва держави. А хто цей мужик? Той, кого зараз призначили керувати трубов. Хто він? Чий він? Чиї накази виконує? Бо пан Коломойський каже, що він працює на іншого олігарха, пана Єремєєва. Так от ми хотіли б знати все про цього чоловіка, щоб ми були впевнені, що ми не приміняли одного олігарха на іншого. E, що більше ніколи, ніколи, я наголошую, ніколи і ніхто не дозволив собі так поводитись з нашим Андручком. <кхм> Ви всі рубрику незрозуміло про складне. В Україні зростають тарифи на комунальні послуги. Гаряча вода подорожчає трохи більше як в половину з 1 квітня, а опалення, як повідомляли, на 73%. Я знаю, що у вас це викликало почуття паніки, розчарування і так далі. Але, друзі, у нас просто немає іншого виходу, як почати економити. Антон, обігрівач лівої ноги перестав працювати. І зробіть щось з обігрівачом правої, бо він вже майже не гріє, то сирий підвал. Саме так, нам просто доведеться почати заощаджувати. І тому ми попросили експерта з економії ресурсів Поліну Башкіну, аби вона пояснила, як просто можна економити, аби платити менше. Зараз нам ще розкажуть про енергозбереження. Датше <гум> круху. <гум> Доброго дня, ми до вас Заходите. прийшли, пані Поліна. Очень так. Здравствуйте. Ой, так. Отже, я сподіваюся, що ви нам поясните, як економити, на чому ми можемо зберігати енергію. С вы, чем наверное, мы начнем? Вы, наверное, думаете, что вы попали в идеальный мир, а вы впервые попали в реальный мир. В новостях принято показывать квартиры, в которых все упаковано и энергосберегающее, а у меня здесь много ошибок. Сейчас их будем искать вместе. Ну, я предлагаю начать с комнаты, в которой чаще всего происходят какие-то неправильные вещи, ошибки. Это комната, где человек ночует, спит, где он просыпается, начинает свой день и где он свой день заканчивает. Первым делом включает телевизор. Да. Первая ошибка. У вас телевизор на ночь должен быть выключен из розетки. Вот Для чого? розетка. И если вы оставите все приборы в режиме стендбай на ночь, всякие компьютеры, телевизоры, А, возможно, там дублирующие будильники, всякие рамки для фотографий, то у вас счет за электричество увеличится примерно на 8%. Это только за ночь. А если вы уходите на работу, и у вас квартира пустует, и эти приборы не нужны, то, в общем, желательно, чтобы они тоже в розетку не были включены. Музыкальные центры, тюнеры и вся такая. Вот же я прокинувши, включил телевизор, угу. перед тем включил в розетку, да. У меня уже не было правильно, и потом куда иду? В ванну. Вот же я прихожу в ванну. Включаем свет. Я включаю Еще один свет, наверное. Ну, В тарасси на сесії подивити, чи все в порядку. Вот якщо ці обычные, то ці вот Ага. Так я роблю. Потім включаю воду. І гарячу воду. Uh -huh. І я вмиваю холодно, холодно. Включаю воду, повмилавщий, беру зубну щітку, зубну пасту. щітка. — Так, Беру зубну щітку зубну пасту. мокчу вот так, Наб набираю зубу -пасту зубы, ну, и начинаю чистить зубы. У меня такое впечатление, что я уже так часто рассказывала о том, что нужно закрывать кран во время чистки зубов, что люди научились уже вообще с закрытым краном, вообще не открывая его чистить. Но, судя по всему, нет, это ошибка. Кран во время чистки зубов лучше закрывать, это помогает какое-то бешеное количество литров воды сохранять. Ты, если будешь относиться к этому не как к экономии, которая, может, кому-то будет неприятно, противно, а как к игре, то это становится интересным. Ты открыл воду, намочил щётку, намочил мордочку, пока чистишь зубы, у тебя кран закрыт, потом снова открыл, сделал mm -hmm. все, что необходимо. Угу. Mm -hmm. Ну, и, наверное, у вас будет утренний душ. А тут даже можно якось заокономити з ранковим душем. Без Ну, во-первых, есть специальные насадки на душ, которые рассеивают воду таким образом, что её тратится меньше. Вони якісь дорогі, спеціальні? Нет, не дорогие, но ну, в зависимости от того, какого производителя вы выберете, но они вполне доступны. Угу. Mm -hmm. Вот у меня стоят счетчики там слева и справа от туалета, до них может тяжело добраться на горячую холодную воду. Если холодную мы поставили традиционную, то на горячую воду. Но меня достала ситуация, когда уже лет семь, восемь в этой квартире я живу практически без горячей воды. О, да. Вот это специальный лечебник, вот этот Да да да, и вот это хитрое устройство, оно измеряет температуру воды. То есть, как только я включаю кран с горячей, с, с водой, которая называется горячая, на самом деле, очень редко ею бывает, то прибор фиксирует, какая температура у этой воды. Боже мой, а -а -а. Майкл, еще передо мной на коленях. Когда еще такое а -а -а. Можно, можно встретить? да? Ну так вот, до 40 градусов вода становится бесплатной, поскольку она не отвечает своим угу. вот нормам. По крайней мере, если я захочу оформить претензию на то, что у нас нет горячей воды, у меня будут реальные факты, зафиксированные счетчиком, что ее действительно нет. То есть мне не кажется, что она не горячая, а есть реальные показатели счетчика, что она не горячая. Дямдали, я по моей ощущении взял голову, иду и идете на кухню. На купить кухню. кофе. Да, очевидно, на кухню иду. И не забывайте выключать свет в ванной, где вы только что побывали. Логично, Майкл. Давайте. Вы готовились, я знаю, к нашей встрече. Читали инфографику. Найдите самую грубую ошибку в этой кухне. Чайник включенный в розетку. <свят> Нет, это не самая грубая. А не самая. Холодильник. Ну, безусловно, да. Центральная фигура кухни, она стоит в очень неправильном месте. — А, а возле окна. — Не только. — Возле батареи. — Летом, летом во-первых, это окно и батарея. Зимой — это батарея, летом — это окно. — Я не знаю, что вы знаете, а в холодильниках есть теплоизоляция, и поэтому можно не переживать, что у них солнце светит, батареи их греют. — Эксперты уверяют, что влияет на самом деле. И более того, я прочитала инструкцию от нового холодильника, что делаю крайне редко, оказалось, что даже пыль на задней стенке радиатора влияет на энергопотребление. Ну, вообще фантастика. Но даже не солнце и батареи, а даже близость плиты с, в общем, открытым днем, когда он открыт, влияет на то, как работает холодильник. Давайте обратим внимание на батарею. Видите, это я пыталась сделать зимой э, импровизированный очень теплосберегающий экран. Он сделан, безусловно, неправильно, но так как мы накупили российского газа и, в общем, стимул экономить он пропал, было очень жарко в квартирах, то я его правильно и не делала. Mm -hmm. но достаточно было ДСП с обыкновенной фольгой либо вот материал подобный этому закупить, поставить за батарею и э, не, не, не тратилось бы тепло на обогрев стены. А Все ч... тепло уходило бы в дом. А че, кто на насколько Скільки такий екран тепловий, він підвищує температуру в повітрі, скільки тепла він вертає в квартиру? Да, 10-30% в залежності від радіаторів. вони ж бувають різні. По старым ценам это было две с половиной тысячи гривен в год, вообще не напрягаясь и не делая никаких серьезных вложений, каждая семья могла сэкономить. Тут мы закончили, да? Да, пожалуйста. Ну, важно, чтобы, видите, мебель не была придвинута близко и чтобы она не перекрывала батареи. Чекайте, а у вас все неправильно. Ну, Правильно, но... она не близко придвинута. А, цены близко. Да, если бы, ну, здесь нормально отходит тепло, ему есть где... А, все, я понял, значит, вот это сантиметров 20, это чтобы... не Это достаточно. Супер. Вполне. Идем дальше. Пошли. Далее мы идем Пленки на окнах покажем. Э -э, Пливки на викнах. <свеч> ну вот, достопримечательность местная, единственный металлопластиковый балкон. Что она делает? Видите, между стеклом и э, самой пленкой есть такой промежуток воздуха. Как подушка с повитря. Ага, она сохраняет тепло. <свеч> Просто. И действительно, на 3-4 градуса примерно температура в квартире поднялась. Почему я, в общем, не особо применяла другие какие-то методы, потому что уже было тепло. Сразу скажу, вы видите, что у меня потолки высокие, окон в квартире довольно много, у -у -у. и вот бюджет на всю эту квадратуру, сколько тут, ну, много квадратных метров, он был всего лишь 450 гривен. Вот вся пливка. Да. На самом деле, металлопластиковые окна, это не такая панацея, как принято считать, и нет от хорошей жизни сюда воткнут поролон. Металлопластиковый вот, балкон, который поставили, ну, продува Uh -huh. И специалисты приходили со свечой. и приходилось доказывать, что, может быть, ветер не в ту сторону. Но, и общем... специалисты со свечой как священники? <с <с тут... <с Судя по тому, что они не нашли проблему, так, наверное, да. Ага. Они были специалисты в каком-то другом деле. Я месяц провела в Италии, вот не так давно, и за весь этот месяц путешествия я объездила весь полуостров, включая Сицилию, и я не встретила ни одной лампочки лича. Их там просто нет. И самый забавный случай был, когда в замке под Флоренцией, который переоборудован под отель, мы вышли позавтракать, а там, знаете, есть комната без окон, ну, совсем темно. И и есть этот тумблер, который регулирует э, в торшере освещение яркость. Мы поставили на минимум, все батареи прикрутили, украинцы стараемся вести себя прилично, сберегать итальянскую энергию. Короче, пошли завтракать, оставили на минимуме этот свет. Возвращаемся, через 20 минут свет выключен. Мы понимаем, что кто-то в номере побывал и решил, что, в общем, цены подобства и опять... Приехали, чьи украинцы, поставили свет на минимум. Ми також вирішили вчати на себе просвітничку місію щодо економії. Ми зняли кілька соціальних роликів щоб вплинути на вашу свідомість. Дивічі реклама. Це неправильно. もう。 Правильно. Міністерство екології України вперше взяло участь у всесвітньому фешмобі Free Drugs, тобто Tree Hugs. Що означає обійми дерево? Міністерство розповсюдило ось таку офіційну заяву міністра екології в досить напружений і стресовий період мого навчання. Саме вийшовши босоніж у парк і обіймаючи дерево, я знайшов гармонію в собі та сили на нові звершення. Цікаво, чи обіймав пан Шевченко у студентські роки міліціонера чи трубу теплотраси. Бо якщо так, то у нього є шанси очолити Міністерство внутрішніх справ чи енергетики. А пан міністр обіймає дерево з неба, яким ентузіазмом. Я вважаю, що не можна зупиняти стосунки з деревами на обіймах. Їх треба розвивати. Для початку запросити дерево у кіно. You. Звозити його на море. Beautiful. Познайомитися ще з батьками. А на річницю стосунків подарувати пікантну білизну. І дятла на батарейках. <риконус> і наостанок. львівські прикордонники затримали контрабандистів. Вони переправляли контрабанду на мотодельтаплані і їх впіймали на гарячим. Але подивіться на мотодельтаплан! На кордоні держави спокійно все як можна було з такими крилами, пофарбованими у кольори російського прапору, сподіватися на успіх у небі Львівщини? Та коли щось не так, прикордонника не юного несе наче птах. Кожен же знає, щоб спокійно переправляти контрабанду на Львівщині, треба дотримуватися чіткого патріотичного дрес-коду. Якби крила були пофарбовані у синьо-жовтий, хіба б підняли ще рука львівських прикордонників перервати цей політ. На Львівщині ти маєш бути спочатку патріотом, а вже потім контрабандистом. Цинічні контрабандери контрабандисти. Це були всі новини до зустрічі наступного тижня.